чотири.
А коли ви її придбали?
Я придбав їх, мене в вісімдесят другому році мені подарували Іж п'ятдесят вісім шістнадцятого калібру, а через два роки я придбав оцю Тостер чотири. Звичайно, на руках.
А після того не, е, не міняв?
Не міняв її. Ніколи на, на полювання з іншими рушницями я не ходив ніколи. Це єдина рушниця, якою я вже користуюся на протязі цих багатьох років.
Угу. А чим вона е, вам га- е, гарно в плече лягає, чи з- характеристики?
Ну, знаєте, є такий перший, перший, перший відхил ложі, що дає мені можливість, як кажуть, стріляти практично не цілюсь, навскидку.
Угу. Там навіть немає, бачу, ні мушки, ні цілика.
Є, є, планка є, стріляється з такої рушниці, та й любої мисливської зброї стріляється по планці, а мушка теж, звичайно, є.
Угу. Зрозуміло, дякую.